Сьогодні поговоримо про те, як стати душею компанії і притягувати веселощі. Це не магія, а цілком реальні навички, які можна розвивати. Тож давайте розглянемо, що саме допоможе вам стати людиною, до якої тягнуться інші, щоб разом створювати незабутню атмосферу. Перше і, мабуть, найголовніше – це позитив. Люди завжди прагнуть бути в оточенні тих, хто заряджає енергією. Ваша здатність залишатися оптимістом, навіть коли ситуація складна, може стати справжнім магнітом для оточуючих. Тому важливо практикувати вдячність і знаходити хороші моменти навіть у буденних речах. Наступний крок – це вміння легко і приємно спілкуватися. Людям подобається бути почутими, тому вміння слухати та проявляти увагу до інших зробить вас природним центром будь-якої бесіди. І, звісно, не забувайте додавати в розмову гумору, яскравих прикладів, щоб зробити її більш цікавою. Гумор – важлива складова. Проте важливо знати міру. Легкий гумор, яким ви можете розвеселити компанію, зробить вас ще більш привабливим для оточуючих. Вчіться жартувати так, щоб це було приємно і комфортно для всіх. Щоб бути душею компанії, потрібно вміти відчувати настрій інших людей. Якщо ви помітили, що хтось засмучений чи замкнений, підтримайте його словом чи дією. Це створить атмосферу довіри, і люди почнуть тягнутися до вас. Будьте ініціативними. Ваша енергія може стати двигуном для усієї компанії. Організовуйте ігри, конкурси, події, не бійтеся вносити активність і рух у будь-яку зустріч. І пам'ятайте, що ваша енергія надихає інших на участь. Не забувайте про невербальні сигнали. Ваша мова тіла, вираз обличчя та поза відіграють важливу роль. Відкрита поза, посмішка і уважний погляд роблять вас доступним і привітним співрозмовником. І не менш важливо, цікаві теми для обговорення. Стежте за актуальними подіями, культурними новинами та трендами. Це дасть вам можливість бути в центрі дискусій та долучати інших до цікавих бесід. Отже, ставати душею компанії – це не просто талант, а певна сума якостей, які можна розвивати: позитив, гумор, увага до інших, енергійність та здатність підтримувати цікаві розмови – це ті основи, на яких будується привабливість і здатність притягувати веселощі в будь-якому колективі.